І знову всіх вітаю, всім привіт-привіт. У нас продовжується серія по службам таксі. Сьогодні будемо розглядати Онку, OnTaxi. OnTaxi, зареєструвався я в них десь, мабуть, вже ближче до осени того року. Так, це вже була, мабуть, осінь, бо я не одразу подав заявку на реєстрацію. І коли я вже подав, це, ну, мабуть, я так не пам'ятаю, мабуть, це кінець червня був або липень того року. І вони навіть не одразу мене взяли. У них було перевірка, там майже місяць тривала документів. Думаю, що там не так? Я ж пишу їм, що там не так я зробив, може щось треба додатково надіслати. Ні, все гаразд, ми просто зараз у вашому місті перевищено ліміт водіїв, тому ми тимчасово не реєструємо нових водіїв. Ну, думаю, ну, добре, так то і так. Якось я навіть не дивився. Пройшло, ну так, це вже була осінь, що я так випадково заходжу у додаток, опа, він вже в мене активний. Я довго не міг до нього звикнути, налаштовувати фільтра, я там якось не грався. І одразу мені дали тільки економ. Економ, ну і, звичайно, доставка, перевізка дітей, але тільки економ, стандарту не було. Для стандарту треба було ще зняти окремо відеогляд авто і надіслати їм через Telegram. Зробив все одразу, в мене стандарт з'явився, все добре. І якось замовлень, ну, вистачало, було багато в мене замовлень. Якось, ну, в день там 3-4 замовлення точно в мене було, я робив, чисто ontaxi. Потім навіть було більше, було в мене рекорд, тільки ontaxi за день я зробив 12 замовлень, здається. І крім того, ще Уклон був, і ще 838 був, і ще Болт був. Ну, взагалі рекорд мій по замовленням, здається, 24 або 26, от не пам'ятаю точно. Здається, 24 замовлення за день. Ще раз, це не брендована машина, це звичайна автівка, звичайний статус. Тобто ніякого там віпу, бронзи, нічого немає. Зараз я отримую бронзу, якщо там виконую замовлення стимул. Але зараз вже не така кількість замовлень в мене по онці, бо я вже говорив це у попередніх відео, що онка дуже багато брендованих машин зараз повернулась до нашого міста, до Харкова.
І я бачу, що багато автівок з номерами Київська область. Ні, Київ, Київ, КА. Я розумію, що це лізинг був машина або, ну я не знаю, там оформлювались вони, хоча зараз реєстрацію на ж номера дають по прописці водія. Тобто я розумію, що скоріш за все, що це машини лізингові. І ще багато машин купили у тому році, 22-му, коли була безкоштовне розмитнення. Оце люди купили, зараз ці машини вже приїхали до Харкова і вже працюють. Що навіть я питав, от у Уклона, у Онки зараз брендування тимчасово припинено у вашому місці, перевищено кількість бажаючих забрендуватися. Тому як тільки з'явиться вільне місце, ми обов'язково вам зателефонуємо. Тепер переходимо до самої Онки. Що мені подобається, як завжди, починаємо з плюсів. Це додаток. Додаток взагалі дуже розроблений, дуже якісний. Тут треба, ну, це признати. По-перше, він запускається на телефоні в момент. Тобто не треба щось там чекати, поки воно завантажиться, прогрузиться, провантажиться. Ти просто натиснув і вже там через секунду він вже все, в тебе активний. Ти можеш там налаштовувати фільтра, виходити на лінію, ну що завгодно. Тобто нема там такого, що якось потрібен там певний час, щоб воно там продумало, логін зробило, ну таке. Тут же ж все миттєво відбувається. По зручності додатку він дуже, ну, якщо там перший раз його взяти в руки, так, може він трошки не інтуїтивно зрозумілий. Трошки там покористуватися, все там дуже все зрозуміло, все зроблено охайно, все. Інтуїтивність з'являється, ти розумієш, що треба куди натискати. По можливостям налаштування фільтрів. Клас. Тут треба також поставити жирний-жирний плюсик. Дуже все воно можна налаштувати, вибрати сектори, куди ти хочеш їхати, куди ти не хочеш їхати. Ну, тут, здається, 20 секторів тільки можна вибрати. Ну, цього для Харкова вистачає більш чим. Між місто увімкнено чи вимкнено, також можна там це робити. Що ще цікавого, це вартість, як і у Уклона таке є. Тобто загальна вартість, потім вартість мінімалки плюс кілометра, скільки кілометрів у маршруті можна налаштувати. Тобто я там не хочу їхати 20 кілометрів, я там хочу проїхати 7 там, 10. Можна це налаштувати.
Проміжні точки також можна, замовлення на час або на зараз також можна робити. Потім, що у нас там ще є? Я так по пам'яті навіть зараз це і не пригадую. Ну, в основному я скажу, що додаток OnTaxi – це, мабуть, найкращий от із всіх служб, що я дивився. Він дуже такий от глибокий, там точні фільтра можна налаштувати, він точно працює. Надійність додатку. За весь час там один раз тільки приходило, що будуть проводитися регламентні роботи вночі. Все воно працювало, ніяких проблем жодного разу в мене не було. Одна проблема була, ну, це не моя провина, це провина інтернету. Буває такі місця, де інтернет дуже погано ловить. І прийшло замовлення, я його підтверджую, що я беру. І воно наче підтвердилось, але ну, його не було. І таке, як я скасував, відхилив його. Це одного разу, але я знаю, що там інтернет поганий, все. Є такі локації, де ну, ловить воно погано. По підтримці, дуже підтримка жвава, одразу дозвонюєшся, можна прямий номер, можна колбек, ну, написати на пошту — це таке питання, не дуже актуально. А от то, що якщо треба вирішувати проблеми дорогою, поки ти їдеш, це дуже зручно. Ти набрав, одразу все відповіли, не треба слухати, як от у Уклона є. Ти дзвониш їм і хвилину десь слухаєш безглузді якісь фрази автовідповідача і поради якісь. 838 ти набираєш, вони збрасують, самі передзвонюють, і треба чекати. Якщо оператори зайняті, то ти будеш чекати довго, поки вони будуть тобі відповідати. Тут скільки раз я дзвонив, одразу. Там ти подзвонив, один, два гудки і все, вже оператор, я вас вітаю, слухаю. Щодо вічливості, не завжди такі, от скажімо, вічливі оператори. Ну, мені важливо, щоб вони вирішили проблему. Якщо буде все вічливо, вічливо, а вирішити нічого не можуть, то який сенс від тієї підтримки? Тобто це таке питання вже другорядне, це не основне питання. Кофи. Кофи по онці іноді цікаві виходять. Іноді по економу такі тарифи, що їхати і не хочеться, і навіть не розглядаю. По стандарту вже буває цікаво, доволі цікаво. Ну, комфорт, бізнес не знаю, комфорт дуже цікаві вже ціни. Кумчик мій зі своїм акордом, він пройшов комфорт. Якби був шкіряний салон, то був би вже бізнес. Тільки з-за того, що не шкіряний салон, його кинули максимум комфорт.
І кофи в комфорті там також дуже цікаві бувають. Там поїздка, він їхав від мене додому до себе, і якраз випало замовлення йому, ну це проїхати 18 кілометрів. Щось близько 400, здається, гривень було. Тобто, ну цікава така ціна. І це було в день, коли попиту ну, майже немає. Ввечері я коли знімав, у мене рекорд взагалі по всім замовленням за рік, от саме на онку він припав. Це я їхав 12 кілометрів, 450 гривень. Це був мій рекорд. Там 4, здається, був коф. Ну там не коф, там у додатку пишеться цифра, але то не кофе, то там така складна формула, щось воно якось обчислюється, я не знаю. Ну, ми всі звикли називати його кофами. По компенсації я якось не знаю, що по компенсації. У мене було там два ліхтарі, коли я приїжджав, а людей нема. Ну, я якось на компенсацію не подавав, тому нічого за це сказати не можу. Здається, щось виплачують. Ну, я не буду стверджувати, можливо, в цьому я не правий. Я ж кажу, мені здається, що виплачують, а там я не знаю. Що ще? По контингенту. От контингент онки в економі – це може така лотерея. Наркомани попадались мені по економу онці, і була така сварка. Ну там як сварка, там була моя помилка, ну і вони це побачили і з цим скористувалися. Була така поїздка, в мене взяв людей, ну я одразу розумів, що щось не в порядку. Потім я зрозумів, як себе цим убезпечити. Це фільтра і це вистави. А, от, до речі, ти можеш у фільтрах онки, є така важлива штука, ти можеш виставити рейтинг пасажира. Тобто не брати там, якщо у пасажира рейтинг менше, ніж там 4,5, 4,7. Я поставив 4,6. Я взяв людей, як взяв? Воно мені тоді не запропонувало, я взяв з ефіру, а там рейтинг був 4,35. Якщо такий рейтинг, то це вже треба замислювати, що не так було. Поки я їх чекав, я подивився відгуки інших водіїв, я зрозумів, що буде весела вже поїздка. І так воно і трапилось. Тобто люди їхали в ломбард, щось вони здавати, щось вони, ну, ця от така мова, ну, специфічна. Ти одразу розумієш, що щось, ну, там не в порядку, щось буде недобре. Поки ми їхали, все в порядку. Як тільки ми приїхали, вони кажуть, та почекай, зараз, може, ще нас відвезеш. І моя основна помилка була те, що я закінчив замовлення.
Як воно вийшло? Ми ж приїхали, я ж закінчу замовлення, я зараз схожу, гроші візьму, тобто йому треба було в ломбард щось здати, щоб зі мною розрахуватись, щоб щось у нього залишилось. Ну, добре, думаю, чекаю. Потім він підходить, та тут щось таке, ломбард щось мене не прийняв, треба поїхати туди. Поїдемо? Ну, я кажу, ну, поїдемо. Сам думаю, ну, так то і так, там 50 гривень зверху візьму. Ми поїхали туди, щось там не вийшло. Потім вони 15 хвилин, як чекав, поки гроші принесуть. Там один пішов за грошима в банкомат, а інший зі мною сидів. До речі, теж така ситуація виникла. Вони їхали з якимось годинником, наручний годинник, і вони кинули його зразу в салоні. Тобто це одразу треба розуміти, що щось історія якась нечиста, щось там не все добре. У випадку, якщо там мене зупинять для перевірки, я навіть їхав, я чекав якусь патрульну машину, навмисно щось порушити правила, щоб мене зупинили. Бо я хотів вже від тих пасажирів здихатись, так м'яко кажучи. І вони скинули чисто на сидіння, тобто, якщо у випадку мене зупиняють, ми розуміємо, що та то не наш годинник, то водій я, а може хтось забув. Тобто, ну, зіскакують з цього. Я ж чекав того пасажира, теж зі мною один залишився сидіти, а другий же ж пішов, ну, хвилин 15 може. Там поїздка у мене була, що здається, 160 чи 150, плюс там ще ми проїхали, плюс очікування. Ну, там сумарне очікування вийшло та більше 20 хвилин. Там я почекав, там ще почекав. І коли вони приходять, скільки з нас? Я кажу, 300. Він як почав кричати, репетувати, 200 кидає і все. Я кажу, ні, 300. Кричить, <laughs> люди ходять, оглядаються, дивляться. Я кажу, 300 і все. І я дивлюсь, що ну, він такий розправляє крила, ну, починає там щось. Ва-ва-ва-ва-ва. Ну, я розумію, що ну, я проти них двох, плюс ще дівчина, ну, я нічого не зроблю. Ну, 200, кажу, так, 200. Ну, я розумію, що це... А, він почав кричати, покажи мені суму, звідки ти її взяв, з голови чи що, як ти порахував, покажи телефон, скільки там нарахувало. Ну, це вони скористались моєю помилкою. Тобто ніколи не треба закінчувати замовлення, поки з тобою не розрахуються. Ну, це було в мене ще на початку, я був, так скажемо, зелений, не розумів, що до чого. Ну, так вийшло, все, я отримав досвід. Я розумію, що навіть такі, якщо такі пасажири з'являться, я їх просто не повезу. Телефоную, кажу, я відмовляюсь. Не понизять рейтинг, добре, понизять, ну, хай так. Рейтинг не так дорого, як свої нерви і своє здоров'я, ну, життя це вже по максимуму. Ось. Тому контингент економа, ontaxi, ну, скажімо так, Під питанням, дуже під питанням. Так, щодо тарифів. Тарифи онки взагалі, ну, я казав, непогані, особливо ввечері, коли росте попит. Вдень, ну, буває таке, під питанням. Економ точно ні, стандарт навіть буває під питанням. Тобто от учора, далеко ходити не будемо, учора, поїздка 30 кілометрів, там 29,8, здається. Ціна 300 гривень, 299 плюс 1 гривня чаєм зверху, тобто 300 гривень. І виходить, що там мінус комісія, вийде, що в тебе там менш ніж 9 гривень за кілометр. Тому це, ну, під питанням. Що ще про онку? Що по кількості замовлень? По кількості замовлень зараз, ну, таке вже відчувається, що, ну, маловато, дуже маловато. Це все за того, що поприїжджали бренди, поприїжджали люди. Як влаштуватися в таксі взагалі? Ну, ти приходиш там або зі своєю машиною, якщо ти зараз можеш влаштуватися, ну, як в моїй ситуації було, так, от перевищено ліміт, ти не можеш, чекай. А якщо це автопарк, ти приходиш, там даєш свої документи, вони перевіряють, щоб у тебе не було там, ти не судимий був, щоб у тебе ДТП не було за останні там 3 роки чи 5 років. І все. Ну, якщо є вільна машина, ти можеш навіть завтра вже виходити працювати. Даєш там залогову суму, задаток, проплачуєш там на тиждень вперед, там в тебе все це вийде, ну, може, десь тисяч 10 гривень. І все, ти завтра можеш працювати. Тобто це все дуже швидко відбувається, ніякої проблеми нема. Сьогодні прийшов, там завтра вже працюєш. От і все це співпадає, що багато машин приїхало брендованих, і багато людей повернулось до нас. Людям треба заробляти, треба десь робити. Ось воно і так і виходить, що приїхав, роботи нема. Та я пойду в таксі, візьму машину в оренду та буду таксувати. Машини є, бажання у людей є. Ось вони прийшли, працюють. І це відразу відчувається на кількості замовлень. Тобто вони все вигрібають, залишаються нам недоїдки, скажімо так. Ну, як я от розмовляв, там було десь відео, я знімав там на мийці, я зустрівся з брендованою машинкою, я ж з ним поспілкувався. Ну, я кажу, на що ти хочеш? Ну, ми бренди вивозимо все. Ви доїдаєте за нами, що ми не з'їли. Ну, як би це не грубо там звучало, але, ну, воно так і є, я розумію. Нічого поганого я в цьому не бачу. Там, я чую інколи, а, ті бренди, та от, що попало, нам роботи не залишається. Ну, якщо ти хочеш працювати, можеш також забрендуватися, можеш взяти в оренду, ну, нічого в цьому поганого немає. Люди вкладають в рекламу, їздять брендовані машинки, це реклама, це кількість замовлень у службі піднімається.
Тим паче, що ці машини, як правило, комфорт і бізнес. Тобто я не можу взяти комфорт і бізнес. Якби я там міг, так, це ще конкуренція. А це, ну, вони беруть комфорт і бізнес, вони стандарт навіть не беруть, їм не цікаво. Там, якщо вечором кофе, там стандарт за 20 кілометрів, там 400 гривень, так, він може і поїде. А так, ну, йому не цікаво. Це в цьому конкуренції може такої і нема. А от брендовані частково машинки, це от по бокам наліпки і на задньому склі наліпки. Оце так, оце стандарт, економ, вони, це конкуренти, дійсно. От навіть ліфи зараз брендують по бокам ontaxi напис і на задньому склі напис. Оце так, це мій конкурент прямий. Вони бачать, ну, це така середина золота. Він бачить пізніше, ніж повний бренд, але раніше, чим усі ми не брендовані. І ці наліпки роблять тільки економ і стандарт машинки. Ось я думав таким забрендуватися, бо мені сенсу ніякого немає повний бренд робити, а от частковий бренд, оцим я думав. Ну, зараз також перевищено кількість брендованих машин. На цьому за OnTaxi будемо, мабуть, закінчувати. Дякую за увагу. Не забуваємо підписатися. Є питання по службам. До речі, дуже цікаво. От, може, хтось відгуки залишить, питання, кому як подобається у інших містах. Не тільки як водії, а й як пасажири таксі. От як це з пасажирської точки зору, зручність, відгук підтримки, якщо якісь проблеми виникали. Оце дуже ще цікаво розуміти. Бо як з точки зору водія я можу розказати, а з точки зору пасажиру, ну, я дуже рідко користуюсь послугами таксі, тому цього я не знаю. Все, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.